Розпочалася співпраця з поляками із далекого Вейхерово. Туди часто виїжджали колективи художньої самодіяльності Коломийщини. Однак далі цього справа не пішла, далі було Кутно. Саме з цим повітом Коломийський район підписав довгострокову угоду. Там передбачені обміни учнівськими та культурними делегаціями, а також співпраця бізнесменів. Перші два положення вже виконані. До Кутновського повіту їздили коломийські аматори та школярі. У нас відпочивали польські учні та спортсмени. Тепер справа за бізнесменами. А рік тому була підписана угода з Бартошицьким повітом. У неї, стверджує віце-староста Януш Домбровський, добрі перспективи.
Ta współpraca oficjalnie zaczęła się dopiero rok temu, ale z mniejszością ukraińską w Polsce współpracujemy bardzo, bardzo dobrze i bardzo długo i właśnie dzięki tej mniejszości są możliwe wizyty waszych zespołów w Polsce, waszych zespołów w Bartoszycach, na Warmii i Mazurach i wymiana tej tradycyjnej muzyki pomiędzy starym krajem i nową ojczyzną.
Та співпраця розпочалася саме рік тому. Але з українською громадою в Польщі у нас дуже і дуже добре співробітництво. І саме дякуючи тим українцям стали можливі такі визити до нас у Польщу, Бартошице, на Вармію і Мазури. Саме завдяки цьому є можливим обмін музики між колишньою і теперішньою батьківщиною українців. Однак і Коломийщина, і Бартошице мріють про більш тісну співпрацю. Цього року на Вармію та Мазури виїжджали колективи художньої самодіяльності. Також Коломийська районна рада, єдина в Україні, виграла грант, і депутати райради та сільські голови проходили навчання у Бартошицькому повіті. Однак надалі співробітництво має перейти і на економічні відносини, каже Януш Домбровський. Я думаю, що це все буде розвиватися поволі.
Myślę, że to się rozwinie powoli. Mamy pewne doświadczenia, bo u nas ta samorządność troszeczkę dłużej już funkcjonuje i co będziemy mogli, to przekażemy naszym przyjaciołom z Ukrainy, a myślę, że jak się dobrze poznamy, to i do ekonomii też przyjdzie.
Ми вже маємо певний досвід, бо у нас самоврядування існує довший час. І ми чим зможемо, тим допоможемо нашим друзям з України. А якщо все буде добре, то дійде і до економічної співпраці. Делегація повіту перебувала на Коломийщині протягом 3 днів. Після дня місцевого самоврядування відбула до Польщі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».